Ви та він. Що буде між вами? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Ви та він, що там буде між вами? Давайте дивитися. Дістаю по одній карті, прямо перед вами. Ой, королева мечів, ви закрита, ви холодна, ви відсторонена, ви не хочете спілкуватися, ви ігнорите, ви бивша, так може бути таке. Ви в енергіях розбитого серця, але ви ніколи цього не покажете. Ви та він. Він може бути в роботі, він може бути зайнятий, і ви, в принципі, також можете бути зайняті якоюсь справою, роботою, грошима, чимось можете руками якось щось робити, так і заробляти. Тобто це про зайнятість. Ми відволікаємося роботою. І він, і ви. Імператриця, імператриця каже, що ви все ж таки в якихось позитивних енергіях, ви обираєте себе, ви все ж таки через королеву мечів свої кордони відстоюєте, ви даєте зрозуміти, що з вами процвітання, з вами щастя, з вами радість, з вами гармонія, ви та сама жінка, але якщо ти не хочеш бути зі мною, ти можеш йти далі, нормальний знайдеться чоловік або інший, так, більш підходящий для мене знайдеться. І ці енергії ви транслюєте. Окей, що буде далі? Ага, все ж таки рицар жезлів до вас прискочить, звісно, прискочить, він не зможе якби на цю ресурсність. Знаєте, на королеву мечів це не така ресурсна карта, вона більш холодна, на неї не хочеться якось притягатися, при-, прискакувати. А на імператрицю дуже хочеться, тому що це дуже приємна ресурсна карта, це про стабільну жінку, незалежну, на цю енергію всі чоловіки всі клюють. Так, а королева мечів <laughs> все ж таки, так, вона дасть, наганяє цьому чоловіку, тобто, якщо, скоріш за все, чоловік повернеться з якимись пропозиціями, ви його пошльоте на небо за зв'язочкою. Ой, я ж кажу, пошльоте на небо за зв'язочкою. Колісниця показує напрямок, куди ви його відправите, але це все одно про те, що історія доленосна, людина буде повертатися ще не раз. І що, і що, і... Знаєте, ця історія більш про вас, вона вас вчить. Тобто хочеться... О, світло вимкнулося. Хочеться сказати вам, що, типу, це про нього, що він там щось якось прийде, у вас все буде добре, але ні, ця історія про те, що ви зможете а, відстояти якось себе, свої кордони і зможете підняти себе, зможете реалізувати якось себе, знайти свій вектор і вже незалежно від того, чи повернеться він чи ні, ви будете себе гармонійно відчувати. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Ну і дякую за увагу.